Навіщо ви надієтесь на ту фігу безплідну? Немає там ніякого харчу, ніякого, яке дає взагалі-то життя. І пам'ятайте, 1 Коринтян 12.2, що коли ви були невіруючими поганами, то ходили на поклоніння до німих бовванів, неначе вас силоміць тягнули туди. Хто сьогодні тебе туди тягне? Побожність твоя, як фігове дерево. Безплідна ти, безплідне дерево твого життя. А я хочу сказати, а ми благословені. Ми благословені на перемогу. Я довіряю Ісусу Христу. Я маю помічника Духа Святого. Хіба це не благословіння? Я маю вчителя Духа Святого, Духа істини. Хіба це не благословіння? Він приведе мене до всієї істини. Я благословений, бо маю дозвіл Господній проганяти бісів і демонів іменем Його. Я благословений, тому що можу покласти руки на хворих. І я буду говорити про це людям, щоб в них з'явилася віра, що те, що робив Христос, і людина може. І все це буде на славу Отця нашого Небесного, на славу Ісуса Христа. І це будуть діла Божі. Я благословенний мати цю силу Духа Святого. Нехай це благословіння торкнеться і твого серця, і твого розуму, щоб ти зміг вступити в війну з тим усім бісівським, що насіяно з-під небеся начальствами і властями твоїми попами і пастирями в твою голову. Ці лжевчення, вони укорінилися, і прийдеться тобі попрацювати добре духовною лопатою, яку Бог тобі дає. Бог задіє мене в своїх працях. І я радію. Інколи, здається, не піду, Боже, що я маю сказати? Ні, йдеш. І Дух Святий дає тобі. Адже ж добрі діла Він приготував наперед. Я благословенний правдою, істиною Слова Божого, так само, як кожен із вас. Бо кожного разу, коли ви приходите, ми знову і знову йдемо дорогою Христа, на якій багато їжі і живої води. А їжа – це слово з небес, слово для нас, які завжди спраглі і голодні того, що дає Господь. І таким чином ми без всяких зусиль зростаємо в Ісуса Христа, щоб бути таким, як Він. Сьогодні все. Ні, не все. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Амінь.
Амінь.